Тебе Степан звати, так? А тебе? А? Зручніше нам було Ні, не можна.
А можна це виключити?
Ви чому пхаєтесь?
А чому?
Ви стоїте в публічному місці. Ви маєте на меті, знімай, Роман Романович. Ви стоїте в публічному місці, значить ви не маєте права стояти в публічному місці.
Ми не дозволяємо себе знімати.
Значить, дивіться сюди. Ви маєте бути зацікавлені в спілкуванні. Степан, я з вами перш за все хочу поспілкуватися. Ви на мене подали в суд. А ви на мене подали в поліцію, написали заяву. Це правда? А чому ви так стоїте?
Ми не дозволяємо себе знімати.
Я питаюсь, ви стоїте в публічному місці, ви хочете довести людям свою правоту, правильно чи ні?
Ми з вами не будемо розмовляти.
Ви на мене подавали?
Ми не дозволяємо себе знімати.
Хлопчику, вам в армію пора, скільки вам років? Скільки вам Скільки вам років, я питаю?
Ви з воєнкомату? Ми не дозволяємо себе знімати.
Куди ви тікаєте? Так. Даня, знімай, будь ласка. Оці люди, оцей Степан з тою дівчиною подали на мене в суд. Значить, я маю, значить, державницьку позицію, і вони подали на мене в суд за те, що я маю державницьку позицію, а вони її не мають. І вони просять державу, щоб держава їх недержавницьку позицію захистила від мене і від моєї державницької позиції. Коли я сьогодні просто підійшов до Степана запитати, тому що, ну, на мене відкрили кримінальне провадження, поліція мене викликала, значить, ну, в якості свідка поки що на допит, значить, ну, вони самі сміються із цього прецеденту, тому що бесіда наша проходила публічно, всі її бачили, ніхто не мав ніяких претензій, окрім них самих. Вони самі 23 місяці ніяким чином на це не реагували, аж зреагували через якийсь час, коли зрозуміли, що справа набула розголосу і мільйони людей побачили, наскільки вони, скажімо так, люди з обмеженою відповідальністю, скажімо так. І сьогодні, бачите, вони навіть не готові хоча б на якийсь іти діалог, вони просто втекли, хоча це дуже дивно, якщо він себе називає християнином, то як мінімум він повинен би знати Слово Господнє і про те, що не гоже, наприклад, іти судитися там християнам, наприклад, в якійсь світській інстанції, якщо вони хочуть щось довести. В даному випадку вони взагалі відкрили там таке провадження, грубо там на 60 сторінок. Мені, скажімо так, вже про нього довели. Звичайно, що кримінальну справу закрили за відсутністю складу злочину, але сам прецедент лишився. Тобто люди замість того, щоб свідчити про Христа і бути гідними християнами і мати любов до Бога і до ближніх, вони проповідують антидержавницькі позиції і ще й від цього ховаються, чого ви всі були свідками. Але все одно правда з нами, Господь з нами. Хай Господь буде хвальний, слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!